Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу «Італійська кухня Українки Валентини». Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі. Сьогодні я навчу вас, як приготувати найсмачнішу гарбузову фокаччу та обов'язково поділюся деякими важливими секретами, про які вам ніхто не розповість. Отже, для приготування цієї неймовірно популярної в Італії страви, що являє собою пшеничний корж, нам у першу чергу потрібно взяти гарбузове пюре. Але спочатку я вам розповім, як саме запекти гарбуз для цієї мети. Беремо деко і вкладаємо на нього гарбуз, нарізаємо довільними шматочками. Шкірку очистити не обов'язково, а можна й очистити. Це не має великого значення. Нагріваємо духовку до 200 градусів та запікаємо гарбуз 25-30 хвилин до готовності. Потім запечений гарбуз треба перемолоти блендером. От вам і гарбузове пюре. Таким чином, для приготування фокаччі потрібно 500 г пшеничного борошна, 25 г свіжих дріжджів або втричі менше сухих, 2 столових ложки цукру, 250 г гарбузового пюре, 1 яйце, 10 г солі, пів чайної ложки куркуми, 40 мл рослинної олії, 200 мл теплого молока. Для посипання крупна сіль та розмарин. До миски висипаємо дріжджі, додаємо цукор, розмішуємо, трохи натискаючи, щоб порушити цілісність грудочок. Далі вливаємо тепле молоко, вбиваємо одне яйце, розмішуємо масу вінчиком. Після цього настає час гарбузового пюре, а також засипаємо куркуму, сіль та борошно частинами, приблизно по 3 ложки за раз. Після додавання кожного інгредієнту не забувайте розмішати масу. Чим більше борошна ми додаємо, тим густіше є наше тісто. Далі його вже не можна розмішати вінчиком, тому беремо лопатку. Наступний секрет, яким я хочу з вами поділитися, полягає в тому, що тісто для цього рецепту не потрібно місити руками. Його треба місити виключно лопаткою у мисці, тому що воно не густе і не підходить для того, щоб його місити на столі. Отже, коли ми додали все борошно і розмішали, вливаємо олію і продовжуємо розмішувати.
Окрему миску змащуємо олією і викладаємо в неї шматок тіста. Після цього накриваємо харчовою плівкою та залишаємо сходити на годину-півтори. Ось вам ще одна порада. Я зазвичай ставлю миску у вимкнену духовку. Там темно та сухо, ідеальні умови для цього процесу. Далі на деко наливаємо олію, робимо це дуже щедро, розподіляємо її не тільки по дну, але й на стінках. Як бачите, тісто збільшилося мінімум вдвічі, тобто відмінно зійшло. Щоб викласти тісто на деко, треба також змастити олією долоні. Зауважте, місити нічого не потрібно, просто викладаємо шматок тіста на деко та розрівнюємо його руками, розподіляючи всією поверхнею. Наприкінці посипаємо майбутню фокаччу розмаріно та крупною соллю. З останнім інгредієнтом не перестарайтеся. Робіть так, як я показую на відео. Тісто ще трохи повинно зійти приблизно 30 хвилин при кімнатній температурі. Погляньте, як вона гарно піднялася. Випікаємо гарбузову фокаччу в духовці, розігріту до 180 градусів 25 хвилин. Цікаво, що ще під час випікання виріб ще трохи піднімається. Це, до речі, ще один секрет. Тісто, яке ми замісили таким чином, піднімається у декілька етапів. Погляньте, як виріб зарум'янився у духовці. Зараз я покажу, який корж у розрізі. Пухкий, м'який, немов хмаринка, дуже приємно молочно-гарбузового кольору. А який неймовірний аромат, ви просто не уявляєте. У відео представлений покроковий рецепт, розкрито декілька кулінарних секретів, тому виріб обов'язково вдасться. Фокаччу можна їсти замість хліба або використовувати у вигляді закуски. Я щиро раджу приготувати фокаччу з гарбузовим пюре за цим рецептом. Зробіть це найближчим часом і ви не пожалкуєте. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Бажаю всім смачного та продуктивного дня і миру нашій рідній Україні!